Такі консультації записую, потім викладаю для того, щоб люди знали, що крім стандартів і крім медицини, яка сьогодні дійсно технологічна, іноді у деяких пацієнтах працюють методи, про які ми вже посміхаємось, забуваємо, які вважаються медициною минулих століть. Воно так і є. Але дивіться, у вас питання цитотоксичності натуральних кілерів. Тобто ваша імунна система виробляє ен ка-клітини у великій кількості, які шукають і атакують те, що не притаманно вашому організму. Тобто вони шукають з генетичної точки зору, і на будь-яких клітинах знаходяться так звані кір-рецептори. Кір-рецептори у вашій дитині, вони і від вас, і від батька. І тому при перших тестах на вагітність ен ка-клітини збільшуються. У вас отут п'ятдесят чотири, шістдесят вісім. шістдесят вісім – це практично сімдесят. сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто – це однакова фатальна штука для ен ка-клітин. А, і вони починають атакувати вашу вагітність і приводять до того, що вагітність тримається, тримається, а потім після цих атак вона зупиняється. Питання ен ка цитотоксичності – це питання виключно першого триместру. Тобто наша з вами головна задача, завдання, воно полягає в тому, от у цьому питанні, щоб ми завагітнили, щоб ми завагітнили на рівні нормальному ен ка-клітин, вони все рівно будуть рости. І е, так, щоб їх знизити до вагітності, е, завагітнити і потім протриматися до дванадцятого-тринадцятого тижня вагітності. одинадцять, дванадцять, тринадцять. Після одинадцятого тижня вже формується е, плацента, вона насправді починає працювати після шістнадцятого, но після одинадцятого тижня вже ен ка-клітини периферичної крові, вони блокуються, і дитина їх не отримує, і ця вагітність зберігається. Які є варіанти і про що ми з вами розмовляли? Це, звісно, внутривенні імуноглобуліни. Внутривенні імуноглобуліни для підготовки до настання вагітності, для того, щоб ви вступили в вагітність на фоні нормальних ен ка-клітин, без державних підтримок за свій рахунок – це космос. По грошам космос. При тому, що зараз є куди витрачати кошти, кому допомагати і як. Тому ми практично ніколи не капаємо внутривенні імуноглобуліни на прегравідарній підготовці. Ми ще не знаємо, а ви у цьому циклі взагалі будете вагітна чи ні. А такі кошти викидувати теж е, соромно, розумієте, отак. Що ще? Інтраліпід. Інтраліпід – це препарат менш коштовний, більш бюджетний, але не так, щоб він гарно знижував ен ка цитотоксичність. Америкоси, вони кажуть, багато приймати жирної пищі. Тобто жирне харчування, жир, жир, жир і жир знімає ен ка клітини, не наш шлях. Ми пару разів пробували, там арахісове масло вони більше вводять в раціон, знижує трішки ен ка, але не так. І от той винахід, який з Борею ми вже декілька років запроваджуємо, це постановка банок на спину звичайних, як наші бабусі ставили банки. Ви по цим аналізам попали в групу пацієнтів, у яких на фоні постановки банок знизилися ен ка. Зараз вони у вас знаходяться на верхній межі норми, но в нормі. Тобто ми можемо продовжувати з вами ставити банки. Ми можемо на тлі банок вже стимулювати фолікул, йти в вагітність, от порозмовляємо як, і е, отримувати позитивні тести. Тобто ви бачите, що за перші три тижні воно не сильно у нас е, зіграло, а потім воно знизилося. І по цим аналізам це дуже гарно видно. Е, по-різному до цих банок відносяться люди, але ви вже зекономили, ну, більше, ніж там тридцять тисяч гривень. Так от, по суті. Тому ви можете спокійно вступати в вагітність, зараз порозмовляємо, який у вас день цикла, продовжувати банки, вони не заперечують концепції перших позитивних тестів. І коли ми побачимо плідне яйце, ми з вами будемо розмовляти, чи ми перейдемо на один-дві інфузії внутривенного імуноглобуліна, іноді потрібно це робити, чи ми залишимося на банках під контролем ен ка цитотоксичності. Все.